МТЗ 892. Це плаваюче включилось. Виключилось. Підйом і сюди опускання. Розібрали панель, рычаги. Коротше, що, я ним отож попробував сіяти ячмінь. Дуже незручно, що включать оцими рычагами, ну, сівалку підіймати, опускати, шия болить, усе. Льоха, зарубай петуха нафіг. Мовчав, як тільки почав відео знімати, воно почина кукарекать. Взяв я так по-бистрому один доварив, ось бачите. І з дисками їздив трошки наче лучше. В общем, подкручували шланги поки що. Цей рычаг виняв я. Зняли, шланги всі познімали, хочемо зняти зараз розподільник. Зняти розподілитель, ну ми його не будемо сюди викидати, він тут і буде у нас стоять. Цей верхній рычаг зняв і цю тягу ми все на місці тут відкрутили. Хочу я обдурити його, коротше, поставити отак тросик і вивести рычаг на бока. Він якби наче на крайню цю перву саму сюди секцію він може стати, але отам упирається чуть-чуть у саму трубку масляного насоса, що йде насос, там трубка. Сам розподілитель, він, от бачите, як прикручений. Хочемо його трошки навернути. Можливо, або зрізати оці пиптики. Йому так нічого не мішає. Всі ж йдуть резинові трубки. Єдине, одна отам желізна. Ну, вона підігнеться, вон вона. А якщо сюди видвинуть, то вже ні. Бо ось терло панеллю. Розподілитель отсюда вже зняли. Підточили оті втулки, не шатай. Оце де болти вкручуються, вон, втулки ті. То виходить, воно там повністю йде різьба. Тут їх трошки болгаркою зрізали. І отак. Тепер от пластина нахилена виходить. Так. Тепер оцей же комплект, що буде тросик прикручуватися. Отаке ось открутив їх. І його отак сюди. І воно по отворах не совпадає. Зараз розсвердлив більшим свердлом трошки отвір. Міста наче хватає. Ну, оце таке. Ще є нюанс. Це хорошо, що він оце знятий. Цей розподілитель. Да тут його видно, що воно толком не совпадає. А там попробуй пойми, що воно так. І сюди ж під оце. Оце виходить те, що йшло із тросиком, воно пальчик у ньому на 8, а тут на 6. Ну, міста якби хватає, можна би розсвердлити. Ну, остається тоді мало. Тож буду отаке зараз виготовляти. Воно на 18 діаметром. З обичного прута попробую зробити. Роботи, звісно, трошки є, щоб один рычаг винести. Приходиться подовбатися. Пробую зробити отакий штучку.
Вал на 18, болгаркою прорізав 3 рази тонким звичайним одрізним диском. Зараз поставив товстий і попробую його заточити. Потім тут відрізаємо, сверлим отвори, сверлим звідти, нарізаємо різьбу. Ну, я думаю, должно воно працювати. Попробуємо. Цей наконечник вийшло зробити. Все вийшло, отвір тут просвердлили, різьбу нарізав. Нормально. Пойдет. Тут воно ходить в цьому все. Із свердла якраз зроблю сюди пальчик. Я думаю, буде ходити він довго. Тросик ось сюди поставили, бачите? Став він на крайню секцію цю. Вивели ми, під'єднали ось шланги до цієї самої крайньої. Оце вона йде. Відкинули той верхній ричаг, він нам не треба, сюди два лишилося. І тут зразу поміняли, поставили нові втулки. В общем, розподільник отак ми трошки вивернули його. Небагато, я тоді показував. І все підійшло. Оцей патрубок теж прийшлося трошки покоротчать, бо він нахилився. А так в загальному так нормально вийшло. Тросик пішов, ось він поки ще видно туди. І виходитиме ззаді. Там виходить ця ліва секція, що в нас сюди виходила, я її пустив тепер назад. Оце такий механізм я зробив. Виходить, у мене тут принцип, воно на болту робиться. Тросик пішов у мене от сюди. Виходить, вон він під кабіною. Пішов по боку. І отуди між рычагами. Це 2 метри тросик, його достатньо, нормально, хватає. Тут спереду вон він пішов. Я його тільки що ще регулював, бо не включали плаваюче. Наче вчора виставили, було нормально. Сьогодні почав пробувати. То так, незручно, але реально. Тут не люфтив, нема нічого. Ну, це воно не закріплене. На оце місце тут я його поставив. Зробив додаткову таку шинку. Обділав отак його краї. Це короб той, що я зробив. Ще раз покажу детально. Ну, хоч зварив прихватками, він не товстий. Тут для рычажка вирізав, зігнув. І ось отакий зшили ми тільки що з батьком з поролону. Точніше, дермантин з поролоном. Таку штучку сюди. Оце воно так закріплено тут, а на гайки я вже показував. Трьома болтами ще один я додав. Нікуди він не дергається. Тут оця з пластиком гаєчка. Тут у мене зроблено одна гайка, тут по центру на рычагу дві гайки. І отам ще одна гайка. І воно на різьбі ходить, нікуди воно взагалі не тьопається, все чітко. І так воно працює.
І от сюди. І далі плаваюче в нас. І виключив. Ну так, тугувато трошки вимикається. Ну, ця секція вона почти і не працювала, можливо, і за то тугувато, а можливо, що трактор заглушений. Газовий рычажок я вкоротив його. І вал відбору переніс максимально вперед. Якщо цим, так він і достає. Ну, а так не достає. І ось він вмикається, і цей рычаг, і цей, воно нікому нічого не мішає. Навіска отак вона як і працювала, так і працює. І вал відбору вимикається. Навіть так зручніше вгору тягнути, чим отут він був, і аж сюди треба. Зараз закручуємо вже цю кришечку. Рычажок установлений. Сюди я поставив ще більше шайбу, щоб воно ширше тримало, саму цю пластинку не крутилось. Це закривається, але дуже близько, ну я його підріжу. Це плаваюче включилось, виключилось. Підйом і сюди опускання. Далі можна плаваюче. Ну, ось такий фінальний вигляд воно отримало. Рычажок цей. Отак нажав, опускає. Далі вже виходить плаваюче, вімкнулось, назад і сюди. Можна отак і отак. Газулька тут так лишилася, але покоротшав. Це якщо і повністю відкинуть, це додавить. Це вал відбору. Коли він вімкнений, тут ще міста достатньо. І отак вимикається. Тросик пішов туди. Там ще я надів трубочку. Ну і це все заділав поролоном. Тримається тут на двох болтиках. І отут.
Так, ще зробив я собі таку вольтметр, так сказати. Так, він не працює, а коли ключ повертаєш, загорається, показує вольти. Тут я все зібрав, помив трактор трошки. Замінив резинки ще на дверях, бо ті вже були потрухли на краях. Це типа оригінальна поставив, а з тієї сторони не оригінал. Ну тут так як і закривали, закривається. А з цієї сторони вона пожорстче, звісно. Така дубовенька. Такий бортик мощний. То приходиться. О, ну тут взагалі глухо. Так. Я думаю, це просто що декілька раз. А тут виходить вижало, а там он щілина. З цієї сторони в мене лишилося два рычага тільки. Один я верхній викинув, я показував вам. І отак. Люфт є, хоч і втулки поміняли. Це в мене продувка виходить сюди. І так виходить, що назад у мене пішло два виходи, які було, а два. Один ось сюди виходить. Ну, тобто там дві пари і одна там лишилася. І тут ось. Тепер на цю сторону у мене буде рычагом тим, що на крило я виніс, виключається, а це на панелі. Ну, мені подобається, воно зручніше стало так. Набагато. Набагато зручніше. Можливо, треба було, це таку обшивку зробили, треба було брати, звичайно. Так, не так би відрізнялось. Тепер тут два рычага. Цей у мене доварений. Але все одно, коли підіймаєш уперед отак, і назад треба дивитися, як сівалка, то незручно. З оцим тепер, я думаю, буде зручно. Сюди можна під'єднувати і плуг перевертати, і сівалку опускати, підіймати. Єдине, що в нас на дві пари в мене під'єднується, це якщо чіпляти отой оприскувач. Ну я поки що останні роки 80-кою пирскаю. Далі як буде, не знаю, побачимо. Тоді прийдеться і цей, і цей заєднувати. Ну, тут можна якби розкладання на той поставити, а цим просто підіймати, опускати крило. Є люди назад виносять цей розподільник. Ну мені дві секції не треба, чи там три навіть. Одне й достатньо. Назад я не схотів виносити. Тут також, ну, роблять гарно, доступ до нього є. Але доступ я до нього практично і не лазив. Ну, за весь час я туди не лазив. Зимою розібрали там шланги деякі замінили. За 2 роки чи за 3. Так я туди не лізу. Ну і 80-ки в мене винесений він тут.
Зручно, коли рычаги під рукою, але якщо троси тягнуть, то все. І шланги ж тоді треба або сюди уводити, або хай тут. Ну, це таке моє рішення. Я вирішив по мінімуму, зробив сам цей. Тросик мені обійшовся там грошей. Переходник я той зробив. Ну, тросик там 800 чи 900 гривень за тим усім кітом вийшов. Але ще один лишився ж півтора метровий, бо я зразу півторашку взяв, ну і не хватило, два якраз нормально. Так що хто може так схоче, 2 метри треба брати. Плюс треба шланги тягнути, і в мене і цей ще розподільник стоїть. Поки що той не захотів я виносить, якщо все працюватиме, хай воно так і буде. Коментуємо, пишемо. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. Ну що, всім пока.